Салют, друзі! А чи буває у вас так, що от ви переглядаєте якийсь бій або якийсь реплей, і він вас просто надихає на те, щоб взяти цю техніку з ангару, або якщо у вас її взагалі немає, викачати її і піти грати на цій техніці? Якщо дійсно у вас так буває, то я гадаю, що наступний бій, який я вам вирішив сьогодні показати, дійсно заставить вас подумати про те, що цей танк вам потрібний і що ви на цьому танку дійсно хочете пограти. А ви обов'язково протисніть свій потужний лайк. Ну і звісно, не забудьте підписатися на канал. Я вам бажаю гарного перегляду, ви на каналі A3A2 Crew. Це у нас карта виноградники, друзі. І в команді противника ми маємо три важких танки, три ПТ-САУ, один легкий танк. В команді союзників майже та сама історія. Три ПТ, три важких танки, але замість ЛТ в них середній танк. І що я вам хочу сказати? КД між пострілами в нашого героя 4 секунди. І звісно, мабуть, цей був би більш лютий важкий танк, якби КД між пострілами було б, наприклад, там 2,5, тоді реалізувати його було б на порядок простіше. Що робить наш герой? Ну, як завжди, важкі танки їдуть ліворуч на точку С в місто, звісно. Чомусь ПТ-САУ поїхали грати в старе місто. Ну, а СТ-шка, звісно, правильно робить, тому що зазвичай СТ так і грають. Вони захоплюють точку А і, мабуть, це досить правильна тактика в цьому бою. Здає від башти, 4 секунди достатньо непогане КД між снарядами, не пробиває. 660 є сотий нашого героя. Я хочу одразу сказати, повернувшись трошечки до попереднього, скажімо там, дня, і сказати так, що я спочатку подивився цей бій, потім я подивився його ще раз і зрозумів, що я хочу провести стрім на цьому танку. Тому так вийшло, що стрім відбувся мій на цьому танку раніше, ніж бій цей з'явиться на каналі, але мушу сказати, що це саме той бій, який був основоположним в тому, щоб зробити стрім на цьому танку, тому що я подивився цей бій, я захотів пограти. Мені захотілося перевірити, чи можна реалізувати потенціал цієї гармати двозарядної в рандомі. Поки що 1-1 в команді противника мінус ПТшечка, в команді союзників мінус ПТшечка. Дивіться, що тут відбувається. 72-01 тут куняє стоїть, він там щось видивляється, тим часом наш герой просто 2 віддає йому, і красавчик уходить на КД. Вже, до речі, 2200 майже накидав наш герой, і Досить непогано йде каточка. Катка не, скажу там, непроста. Тобто це не звичайна катка, яка відбувається, ну, типу, там, за 2 хвилини. Вже 2 хвилини пройшло, навіть 2:30, і все йде так, як має бути. Тобто нормальна затяжна катка, в якій достатньо цікаво грати на барабані, тим більше на двозарядному барабані, тому що для реалізації потенціалу цієї гармати потрібен час. За 2 хвилини ви цей танк не реалізуєте, тим більше не зможете накидати достатню кількість шкоди. Ну, наш герой, подивіться, тут залишається на цьому напрямку один. Дві ПТСАУ з ним в команді, Є100 пушить, тут ФВ-215Б 183, він вирішує, що потрібно забрати Т-57 Heavy. Ось він його пушить, до речі. Забирає Т-57 Heavy, має ще один снаряд в барабані і віддає тичку по 183. 183 тут щось крутиться, вертиться, ну, постріл Є100 реалізував. І тут ми маємо. Подивіться, яка досить цікава розкатка. У нас на точці А є танк, як тігр. І як тігр, дивіться, що робить. Він просто виїжджає, показує все, що в нього є, і на 460 не пробиває. Не пробиває Vz, і тим самим відпадає в ангар. Ну, всі ж тут рахують так. Є100 каже, та я зараз поїду його вб'ю. Ну, бабаха каже, можливо, мені теж дістанеться. Ну, і десь там 7201 катить, а Є100 не... Дивіться, Є100 не пробиває. Просто помиляється. Тут працює не магія шотного совка, як то кажуть, а тут працює та механіка, що всі гравці з команди противника думають, так він шотний, ну зараз його сотка забере, що ж туди їхати. І вони всі приїжджають сюди по черзі. І подивіться, 7201 також його не пробиває. Звісно, що тут потрібно розставляти пріоритети, і бабаха відлітає в ангар. І залишається один в один. Плюс очки переваги капають на рахунок нашого героя. І подивіться, подивіться, 7201 дає фугасом на 234. Тобто він навіть не подумав про те, що можна пробити лючок. Не можеш пробити звичайним снарядом, пробивай голдой. Ну, фугас це ж вже в крайньому випадку. Та подивіться, що відбувається взагалі тут просто, просто лють відбувається. 7201 не просто помилився один раз, він помилився двічі. І наш герой просто забирає цього товариша в ангар. І він один в 4, причому з різних напрямків.
Зіграв як Тігра, зіграв сотку, бабаху і, звісно, зіграв 7201. Це КОЛОБАНОВ, Редлі Вотерс, звісно, воїн, 6300 шкоди, 5 фрагів, медалька майстра, 300 штук заробив срібла в цьому бою. І, звісно, що це топ по шкоді, але дуже цікаво подивитися, хто грав, хто всі ці гравці, <laughs> чому такі гравці не попадаються мені в рандомі? Come on, я б дуже хотів, щоб в моєму рандомі, особливо коли залишаєшся 1 в 4, а то 1 в 5, попадали такі гравці, тому що він коли буває, начебто і все було для того, щоб витащити катку, але ж чомусь мої тіммейти і противники не помиляються так часто, як противники нашого героя сьогоднішнього відео. І так, Т-30 в команді противника. 5300 боїв, 46,99. Ну, мабуть, підіймається в нього статистика, але пам'ятаєте, да? Т-30 зіграли просто, я не знаю, на попередньому стрімі, на майстра, я не знаю, Т-30 дуже мені сподобався. Як Тігр, 51,3 статистика на 4800 боїв. Батчат, до речі, Олег в танки. Олег в танки 45,2 має на 6500 боїв. Середня шкода 720. Тобто це не барабан. Він дає з барабана 2 і відкисає. 7201, до речі, який зафейлив каточку цю. 45,2, середня 1,2, 8500 боїв. Ну, на 8500 боїв, я гадаю, що навіть з такою статою, ну, в принципі, вже можна щось розуміти. Мені просто дещо не зрозуміло, а чому от гравці, хто гравцям показав, що, що потрібно їхати в клінч ставати, от коли ти залишаєшся, нащо їхати туди? Навіщо? Ну, ти виїжджаєш на дистанцію, з якої ти можеш зробити постріл, ти бачиш танк. І стріляй. Нащо до нього тулитися? Щоб що? Щоб не було в тебе кутів нахилу гармати, щоб дати йому в НЛД? Так, може бути. Ну, якщо ти замість дати там йому бронебійним або голдовим снарядом в лючок використовуєш фугас і не забираєш його, причому один раз іще й впритул не влучаєш. А чому не влучив? Знаєте 7201? А я вам скажу. А він не влучив просто за однієї простої умови. Тому що він зайшов в зум. Він не стріляв з аркадки. Він зайшов в приціл, і у нього цей Vz. 55 став просто отак на весь екран. І він зробив постріл, просто не влучив. Звичайна тема. 44,8 має у нас 183, 1200 боїв всього зіграно. Є сотий. 53,4. І середуха тут 1300, 1600 боїв майже зіграв. Т-57 Heavy, 56-56, мабуть, один із найскіловіших тут гравців, 1,7 боїв зіграв.
Є четвертий в команді союзників. 43-52, 2300 боїв, 12400. Ну, таке, типу, 48-19 має 42-02, 7600. Ну, хоч точку забрав, до речі. По точкам могли би виграти. М103, навіть якщо противники не пушили. 56-92, 325 боїв зіграв. Є3 має 45-28 на 2600 боїв. Ну, це все можна виправити. 45-62, 5000 боїв у гриля 15-го. До речі, подивіться, скільки шкоди там. Ну, до 2000. СТ1 лише 51-27 має, 4800 боїв зробив понад 2000. Ну і, звісно, наш герой 57-27, 28-200 і Середуха 2000 майже 100. Тому досить непогано зіграна каточка, я б сказав би. Але треба зробити знижку на те, що, ну, чуваки прям максимально серйозні. Я б хотів би таких противників теж мати інколи. Ось такий дуже-дуже потужний бій 1 в 4 показав наш герой. І, звісно, що тут спрацювала та сама історія, яка спрацьовує майже кожного такого бою. Всі противники гадають, що та, він шотний, я зараз не поїду, хай їде 7201 або хай їде бабаха. І по ітогу вони всі приїжджають чітко за графіком. А наш герой тим часом вирішує, що потрібно забрати спочатку цього товариша, а потім цього, і розставляє їх так, як потрібно, начебто граючи в шахи. І, звісно, ця темка працює. Той не пробив, той помилився, той приїхав невчасно, і наш герой 1 в 4, мало того, що зробив Колобанова, і, звісно, він ще взяв медальку майстра. Ось такі справи. Друзі, я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!